Цей перший сніг, мов ніжний поцілунок, торкнувся вогким дотиком щоки. Це з неба нам утішний подарунок від щедрості Господньої руки. Тремтить яскравим відтінком промінні, спадаючи із висоти сніжок. В його криштальної краси світінні пливуть узори сяйних мережок. Легкий танок сніжинок обіймає зачаруванням села та міста, почуттям щастя груди наповняє, малює білий сад на тлі листа. Чарівні візерунки вишивають блискучі перла з дива білизни, немов слова закоханих злітають над білим цвітом подихом весни. Цей танець заворожує красою срібного сяйва в сплетеній імлі, таїнством казки, вкрапленій росою, зимовим раєм дива на землі.